Нардеп «Слуга народу» Андрій Одарченко міг перетнути державний кордон у Закарпатській області поза межами пункту пропуску і без закордонних паспортів, оскільки вони здані. Як вам таке? Про це заявила прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Антикорупційний суд заарештував Одарченка з альтернативою 15 мільйонів гривень застави. Ці кошти внесли, політик вийшов з-під варти під особисті зобов'язання. НАБУ і САП викрили Одарченка на спробі підкупу голови Держагентства відновлення Мустафи Наєма. За версією слідства, нардеп висловив Наєму пропозицію дати йому хабаря за забезпечення рішення по виділенню коштів на ремонт будівель університету, в якому Одарченко продовжує обіймати посаду ректора, дію контракту якого призупинено. Виходить, він у нас і депутат, і ректор. Пропонована сума хабаря мала становити 8% від обсягу фінансування. Але Наєм його здав. Тепер Одарченко втік. Вищий антикорупційний суд оголосив його в державний та міжнародний розшук. Ай-яй-яй, уже там Дмитрука десь шукають. Отож, іще один слуга звалив з України. Скоро в них буде фракція в екзилі з назвою «Прислуга на аутсорсі». Володимире Зеленський, що ж за лайно ви привели до Верховної Ради таке? Такого ще, здається, ніхто не приводив. Особливої кумедності і пікантності цій ситуації додає те, що буквально недавно Зеленський дав наказ правоохоронним органам вирішити проблему втікачів-корупціонерів. Він там провів потужну нараду після того, як втік Дмитрук. І ще тиждень тому вони зобов'язані були показати свій план дій особисто Зеленському, як то кажуть, на особистому контролі. Смішно і сумно водночас, бо стає зрозуміло, що слова Зеленського – це лише імітація бурхливої діяльності, а влада, схоже, взагалі не контролює ситуацію. Скільки можна терпіти цю ганьбу? Для слуг, виходить, кордони відкриті, а для всіх інших – ні. Непогано ж влаштувалися, правда? Нардеп Гончаренко в Верховній Раді на засіданні прямо запитався, хто наступний зі слуг буде втікати. Але поки що слуги офіційно не оприлюднили ніякого списку, тож будемо чекати і тримати вас в курсі подій. Головне, шановні виборці, не забудьте на наступних виборах все оце от згадати і проголосуйте розумом. Тоді буде Україна.